Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами, як завжди, тут Юля. Всього-всього вам хорошого, мирного вам неба, здоров'я вам, тепла, добра, світла у ваших душах, у ваших оселях, у ваших домівках, у ваших сім'ях. Низький уклін і подяка нашим захисникам. Слава нашій Україні! Перемоги, перемоги кожному, перемоги Україні. Нашим воїнам надзвичайно низький уклін. Дома сижу в хаті зараз і щось мені холодно. Щось мені треба більше вже давати цей. У нас конвектора газові, і треба вже більше давати там на тройці, і мені холодно. Я уявляю, що там наші захисники в окопах. Ой, тож моліться за них, за перемогу, бо то, що це страшно, як ті люди, вже друга зима починається, і вони в тих окопах. Сьогодні у нас розклад карта тижня, неділя, як завжди, карта тижня для вас. І сьогодні 12 листопада, і карта тижня для вас буде на 19, ну, до 19-го включно, як завжди. Але чому я вже так відволіклася на погоду, бо у нас таке кругом захмарилося, казали у нас старі люди таке слово, може ви не знаєте, завурсалося. Тобто, ну, такі захавурилося, так по-літературному буде, да? А люди у нас старі в селі казали такий діалект завурсалося. Такі у нас дуже хмари, знаєте, ну дуже-дуже схожі на сніг. Невже увалить сніг 12 листопада? Сьогодні 12, ну, хай завтра, післязавтра, невже піде сніг? Ну, якась, може, мряка така бути, тобто дощ снігом може бути. Дуже-дуже схоже. У нас ось тут, у моєму регіоні, ну, кругом зараз я з вами говорю, дивлюся на небо, небо просто снігові хмари затягують. Отож, то вже розгадала, що це, як же наші хлопці там в окопах, тому моліться за них, і слава їм, і низький уклін, і скорішого повернення додому всім, всім живим, здоровим, бо ми в хаті і нам холодно. А як вони там? Так, вам карта тижня, звісно, це неділя і карта тижня для вас на цей тиждень. Карта тижня, там що буде включно 19 листопада, так, наступна неділя. Ну, хто завжди цю рубрику дивиться, той знає, що дивимося в неділю сьогодні. Сьогоднішній день не вважається, воно, бо ця неділя йшла до того тижня, а далі вже друга неділя вже включно. Для вас карта тижня. Основні енергії, якісь основні такі, однією картою, як завжди, основні енергії, основні події, які у вас будуть переважати цей тиждень. Дивимося для вас карту тижня. Пишіть, будь ласка, зворотній зв'язок, відгуки, як вам зрезонувало, не зрезонувало щось може той тиждень. Що там, як там у вас пройшов тиждень, які справи у вас, які події були, як у вас, що там у вас було. Чи хоча б чуть-чуть щось зрезонувало, як завжди, на таких відео, які я створила цю рубрику «Карту тижня, карту місяця» спеціально для того, щоб ви проаналізували, якісь зробили висновки з пройдешнього цього часу. І пишіть, будь ласка, відгук мені, як вам. Підписників всіх прошу про те, що хто дивиться цю рубрику, кому вона цікава, хто продовжує її дивитися, то пишіть, будь ласка, відгуки. Так, карта тижня. Карта тижня, основні енергії, основні події на цей тиждень для першого варіанту. Просимо енергії Таро, підскажіть. І для другого варіанту основні події, основна енергія на цей тиждень. Просимо енергії Таро, підскажіть. Ось це на дні ця карта, 9 мечів, бачите, от такі точно хмари зараз у мене за вікном. От щось таке, переходить з світлого в темне. От щось таке за вікном. У кого теж таке, пишіть в коментарях, яка у вас погода. Бо в нас, певне, на Буковині хоче увалити сніг. Що вам? Камінчики ще давайте поставлю. Так, цей молочний перший варіант. І другий... Ні, це не буде видно. Абсолютно не буде видно. А давайте я так поставлю. Чому обов'язково, що за правилами, що? А давайте один раз на одну цю круглий і довгий. То я завжди кладу або довгий, або кругленький. А давайте я цього разу захотіла так. Седоліт. Другий варіант. І перший варіант оцей молочний, якийсь кришталь. Гірський якийсь кришталь, але він якийсь дуже молочний. Може, це і не кришталь, не знаю. Ну, схоже. Якийсь молочний камінь. Це, звісно, трошки погано видно, але вам видно. По карті вибирайте, може хто як вибирає. Все одно мені здається видно, може вам цей отак краще буде видно. Вибирайте перший, другий варіант. Карта тижня для вас. Так, я свічку запалю. Як завжди, спочатку забуваю запалити. Як завжди, вам дякую. Всім, хто переглядає відео, хто активничає на каналі, всім, хто долучився. Дуже-дуже вам дякую. Дякую, що ви зі мною, дякую, що коментуєте, пропонуєте, хто теми. Я дуже вам вдячна. Хто пише відгуки, зворотні зв'язки, це неоціненний ваш вклад в розвиток каналу. І за що я вам дуже вдячна. Я вам даю якусь інформацію звідси, яку ви собі для себе берете потрібно, а ви мені даєте так взаємообмін наш, даєте зворотній зв'язок, ставите лайк. Цим ви просуваєте просто канал, щоб більше глядачів змогли його побачити. І для цього ми тут і існуємо. Для цього я для вас працюю, а ви для цього дивитеся мене, кому я подобаюся, моя подача, мій контент, кому подобається, хто підписався, хто любить переглядати такого такої, ну, як сказати це, хто любить переглядати такого відео, такого контенту, так, правильно <laughs> казати, такого контенту відео, то ви недаремно підписалися, тож я прошу всіх, хто не активний на каналі, долучайтеся до активності на каналі. А хто не підписаний взагалі дивиться, так як таких <laughs> більше таких глядачів. Аналітика показує завжди, що таких глядачів більше вдвоє, втроє. То я прошу, підписуйтеся. Підписуйтеся на канал. Пропонуйте щось. Може, ви подивилися одне-два відео, вам сподобалося, а решта ні. То пропонуйте, зауважуйте, пишіть якісь пропозиції. Ми ж для цього ми тут працюємо, для цього ми є люди, щоб ми спілкувалися. Так, все, всім остальним, всім, хто активнічий на каналі, я дуже, дуже вдячна. Пару є у мене таких підписників, дуже такі мої. Я дуже вам вдячна. Дуже вас люблю і хай все у вас буде добре і в 100 крат краще, чим то, що робите ви, що ви завжди відповідаєте, пишете ці коментарі, ставите лайки, я вам дуже вдячна. Так, все, надіюсь, ви вибрали, поки я наговорила вже на 7 хвилин. Другий варіант, зачекаю, перейдете по своєму там тайм-коді, як завжди тайм-код йдуть в описі. Перший варіант, вітаю вас, такий молочний камінець. Зірка, дуже гарна карта. Дуже гарна старший аркан, порівняно з тим дном. Дуже гарна карта. Дивіться, у вас так, можу сказати, тут багато навіть нема що говорити в першому варіанті. У вас будуть якісь внутрішні свої страхи. Бачите, оце 9 мечів, дно колоди. Це у вас щось буде надумано, наіграно навіть можна сказати. Ви будете переживати за те, що ще не сталося, будете самі накручувати себе, допускати якісь страхи. Може, у вас будуть якісь погані сни, дуже реально. Можуть бути, ви від цього будете себе накручувати. Але основна енергія, сигніфікатор, ваш зірка, гарна карта. Саме головна ця карта, за що каже, майте надію. Маленьке світло, зірочка малесенька-малесенька, але вона надія. Але вона все одно надія на щось. Майте надію, те, за що ви будете переживати, те, за що ви будете картати себе, інших, звинувачувати себе, інших. Ну, в кого як відіграється, в кого як там собі, що будете до себе прикладати. Що у вас буде там, ну, я маю на увазі, це себе, інших, може хтось самотній, то й немає кого звинувачувати, тільки себе щось там будете картати за щось. Тому я кажу, що ви собі підкладаєте до себе, кому як зрезонує, кому як відгукнеться, у кого яка ситуація. То чи по якійсь ситуації, чи по якихось ваших справах, що може щось там і не вдалося. Може бути, що у вас щось цього тижня не вдасться, бо зірка, вона, це надія, це хороша карта, це віра, надія, яка вмирає остання, але вона є.
Вона є. Може, у вас щось не вдасться цей тиждень, щось якісь, що ж ви щось запланували, чи що там, якась ситуація у вас може буде важка, що ви будете через це у цій дев'ятці мечів. Це фон дно колоди, фон – це ваш стан. Ви будете в цій карті собі. Ну, це буде все у вас через те, що щось там не вийшло, щось не сталося, як гадалося, щось таке. Ну, ви маєте на увазі, що ваш сигніфікатор зірка буде пізніше, буде не таким чином, як ви хотіли, але буде. Запам'ятайте цю зірку і не допускайте оцю дев'ятку мечів. Тут просто може бути для вас вже така підказка від цих карт, порада. Не забувайте, що сигніфікатор ваш зірка. Якщо щось у вас не вдалося, <clears throat> вибачаюся. Якщо щось у вас не вдалося чи не вийшло цей тиждень, воно буде далі, пізніше і кращим чином, чим ви планували, чим ви би хотіли. Розумієте? Те, що ви запланували, можливо, така ситуація у вас якась буде. Наприклад, візьмемо ось так, я причеплюся до чогось такого одного, щоб ви собі, у вас щось там друге, третє, ви підкладаєте до себе. Але я буду так казати, що менше говорити. Як щось там у вас було сплановано на цей тиждень, воно не вийшло, і ви впадаєте в цю дев'ятку мечів. А коли воно пізніше все одно буде, все одно станеться, бо зірка – це сигніфікатор, це основна ваша карта, вам як порада. Точно першому варіанту тут йде порада. Майте надію, не втрачайте цю надію, не впадайте повністю в цю дев'ятку мечів. І воно станеться пізніше, але пізніше воно буде краще. Те, що ви планували, у вас не сталося цей тиждень, воно станеться краще, кращим чином буде для вас, чим то, що якби воно було сталося цей тиждень. Розумієте? А що там у вас вже сталося? Яка ж там у вас ситуація? Кожний підкладайте до себе, бо у вас багато ситуацій, багато, я не можу ж сказати, це ж не особистий розклад, що я тут вашу фотографію бачу, ваше ім'я говорю. І, звісно, я на особистий розклад набагато більше карт беру, чим онлайн я беру по одній, там, ну, можу дві-три максимум, а більше не беру, бо то що затягнеться відео на 2 часа кожну карту протрактувати. А це загальний, не забувайте, це онлайн, це загальний розклад. Тому вас багато і сказати всі ситуації я не можу. Але основне, то, що підійде для всіх, це майте надію, вищі сили з вами, зірка над вами, вищі сили з вами, вищі сили вас благословляють на те, що на якесь добро. І не впадайте в цю дев'ятку мечів. Навіть якщо, звісно, ми всі люди, ми всі емоції маємо, ми всі живі люди, і ми не можемо, якщо ми щось бачимо, щось не виходить, ми не можемо не переживати. Це ж нереально, ми ж не роботи. Навіть якщо ви трошки щось попереживаєте, то все одно не допускайте, знаєте, після дев'ятки мечів що йде? Десятка мечів. Не допускайте десятку мечів до себе. Попереживаєте, може поплачете, на тому повинно бути все. Але надія у вас повинна бути, ваш сигніфікатор на цей тиждень зірка.
Лотос. Бачите, благословення вищих сил. Удача, успіх. Все буде добре. Може, чуть-чуть пізніше, може не таким боком, може не таким чином, як ви планували щось. Може воно трошки не так збудеться, станеться, зробиться. Не знаю, я ж кажу, у кого що, але воно буде. І тут просто я вам так як хочу саме більше, що першому варіанту, пораду. Тут порада, вам випадає на цей тиждень порада. Зірка, зірка, зірка з вами. З вами зірка, з вами вищі сили. Надія малесенька, але вона є. Обов'язково вона буде. Вона буде. Так що отакий перший варіант. На цей вам тиждень дуже гарна карта, старший аркан зірка. І не допускайте після 9 мечів, йде десятка, не допустіть ту десятку мечів. Попереживаєте, подумаєте, обдумаєте і відкиньте це від себе. А зірка має бути, це ваш сигніфікатор, і вона має бути присутня сила, оця віри в краще, вона має бути у вас більше, ніж оце. Щоб оце у вас не переросло. Ось так. Все, перший варіант. Дякуємо за увагу. Така вам карта тижня на цей тиждень. Такі події, такі енергії ваші. Буду чекати відгуків за попередній тиждень, звісно, і якщо ви дивилися, і на наступний тиждень дуже, дуже прошу вас, відгукніться, як вам зрезонувало. На наступне відео вже за цей період, що зараз ми робимо. Все, дякую вам за увагу, гарного вам тижня. Другий варіант. І тут теж старший аркан. Вітаю вас, другий варіант. Якщо ви, може, не дивилися вступ, то вітаюся з вами знову. Тут теж ваш старший аркан і теж гарна карта. Бачите, як попалося, як цей тиждень гарно получається. Я спочатку побачила дно, думаю, таке дно неприємне. Але які тут гарні карти вам випали, що в першому варіанті дуже гарно. Що другому? Хоча дно <laughs> без ложки дьогтю. Дно хоче вас запрягти в якісь страхи. Але ваш сигніфікатор, як в першому, так і у вас, ваш сигніфікатор дуже гарний. Так само там старший аркан гарний і тут. Може, ви оба варіанти загадували, я забуваю завжди казати, що можна комусь з своїх рідних, близьких загадати другий варіант. Можна для когось. То тут дуже гарно теж закохані. Вам карта тижня, основні події, основні енергії цього тижня закохані. І тут, як ми бачимо в цій колоді, це не вибір, тут немає ніякого вибору, тут же вибір зроблений. Тут же ангел, весна, чи це богиня весна, чи це ангел якийсь, чи це, ну, це якісь світлі, світлі дуже енергії.
Голуби білі, знак миру, знак добра, знак кохання, вже перев'язують цих людей. Тут уже вибір зроблено, тут кохання вже є, і тут уже нема що хтось, бо є дуже такі карти, які явно показують вибір якийсь. Закохані мають значення вибір. Тут уже вибір зроблено, це вже зроблений вибір, серцем зроблено, тут вже йде весілля, тут вже йде благословення, тут вже йде шлюб, тут вже йде благословення шлюбу. Вищими силами, богинями, ангелами і такими всіма світлими енергіями. То тут, дивіться, у вас буде щось цей тиждень дуже хороше, дуже приємне. Велика ймовірність, що буде пов'язано з коханням, стосунками, з вашими відносинами. Якесь буде на вас благословення. Щось станеться таке, що дуже буде для вас приємне, дуже буде добре, дуже буде хороше. Якийсь вибір, який ви, можливо, робили, вже буде цей тиждень остаточно він буде зроблений. Бо все одно таки, я ж кажу, що закохані, вони ж мають значення вибір. А тут вибір вже зроблено. Тобто, той вибір, що ви вибирали щось у вас таке було по тому, що ну, щось там є не обов'язково там стосунки, бо хто не в стосунках, то хто одинокий, тому, звісно, стосунки не підійдуть, щось інше. Ви підкладайте до себе, намагайтеся підкласти до себе, витягнути те, що я говорю, з тих слів, що я говорю, щось для себе, для своєї ситуації, бо я ж не знаю, у вас багато, різні ситуації. Як казала на першому варіанті, так кажу вам, я ж не маю тут вашої фотографії, вашого імені і особисто для вас розклад роблю, тому я не можу ж знати. Я там би вам сказала, що оце, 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 ви сказали, ні, це не моє, моє оце. І ми в тому руслі вже, в тому напрямку робимо вам розклад. А тут вас багато, мені треба все сказати, я можу щось упустити, щось не встигнути, не зрозуміти навіть щось, якусь ситуацію таку, що я би не догадалася, що у людей і така ситуація буває. Тому я вас прошу завжди на розкладах, так як завжди кажу і завжди прошу, беріть своє і підкладайте свою ситуацію, бо я всі ситуації ж не можу вгадати, бо ж людей багато і багато ситуацій. Тому у вас якась, може, була ситуація, що стосувалося щось вибору. Оцей тиждень це вже все благословення вам на той вибір, ви вже зробили. Навіть якщо ви ще розумово не розумієте, про що я, то інтуїтивно ви вже підсвідомо, ви вже знаєте, про що це. Якщо ви ще не знаєте сьогодні, то десь серед тижня ви зрозумієте, про що це. У вас зроблений вже якийсь вибір, і вищі сили вас благословляють на це. Вам дають добро, розумієте? Так якби ось цією хустинкою вже вас покривають голуби, вищі сили, і ця богиня вас зв'язує якоюсь оцією стрічкою, чи вашу справу, чи на якусь вашу роботу, чи на ваші якісь стосунки, чи може ви були у сварці з коханим, то ви помиритеся. Розумієте? Ну, я ж прошу вас, підкладайте до себе, бо вас багато, я ж не знаю, що у вас там. Можете підкладати, що тут дуже проявляється на стосунки. Ця карта, щось дуже у вас основні події, основні енергії будуть стосуватися стосунків. Але, можливо, Я ж кажу, для одиноких може бути це не стосунки, якісь роботи. Ви вибирали якусь роботу і нарешті вас благословляють, і вам якісь там дадуть відповідь, що вас прийнято на хорошу роботу, де ви будете прямо закохані в ту роботу. Розумієте, може навіть бути так, така ситуація. Там підкладайте, будь ласка, до своєї ситуації. Ну, основна енергія у вас закохані, дуже гарна карта. Не дивлячись на те, що ми дно маємо так само, як... Точно тут дно так само підходить, як другому варіанту. Тобто першому, вибачайте, ви другий. Буває, що дно колоди абсолютно різно грає до варіантів, а тут, бачите, одинаково. Це дев'ятка мечів, це якісь ваші страхи. Це ваші якісь накрути. Ви будете переживати, боятися, страшитися, що воно не станеться, що воно не здійсниться, що воно віддаляється. Там, може, чуть-чуть якась буде неудача, чуть-чуть буде щось не так, як ви хочете, і ви вже все, ви допускаєте до себе оце, подивіться, яка тут поближче вам, бачите, ця жінка, як вона плаче в розпачі, біль у неї, важко, безвихідь, її якісь там кажани доганяють, вона тікає від них, вона думає, що все, вони її з'їдять. Хоча кажанів можна відігнати. <laughs> Це внутрішні якісь ваші страхи, це ваші внутрішні накрути, це дев'ятка мечів. Оце ваш стан, який ви будете через те, що щось чуть-чуть, можливо, піде не так, ви будете впадати в оцей стан. І тому тут вам уже також, як і першому варіанту порада, і вам порада є. Ваш сигніфікатор закохані, все буде добре, не переживайте, не допускайте до себе ці страхи. Тут уже просто вам іде конкретно так само, як першому варіанту порада. Оця дев'ятка мечів – це порада. Можливо, ви зараз, тут ще може бути так, у вашому варіанті, що, можливо, ви зараз в цьому стані, всі дев'ятці мечів, ви дуже переживаєте, ви боїтеся, ви у розпачі, вам страшно, ви не знаєте, що, як, що робити, безвихідь у вас якась, як то, що. Ви сильно переживаєте, у сильній якомусь сльозах, стражданнях якихось себе загнали. Через те, що у вас щось не виходить по закоханих. Але на цей тиждень, Господі, <laughs> на ці числа хотіла сказати, ну правильно, на ці числа з 13 по 19, на цей наступний тиждень, отак. У вас іде вирішення того, що ви, можливо, зараз в цій дев'ятці мечів, можливо, зараз у вас щось не виходить. Воно закінчується, воно відходить. Воно відійде. І ось до вас ідуть закохані. Іде то, що буде все добре. Дивіться, яка це гарна карта. Ви уявляєте, порівняйте ці карти. Ви бачите, це ваш сигніфікатор.
Воно би навпаки було і теж би гарно грало, що це ви в такому стані, але ось до вас ідуть закохані. Але тут краще грає. Чому? Тому що це сигніфікатор вам на цей тиждень, ваші основні енергії, основні події на цей тиждень. Благословення. Благословення, кохання, все добре, все получиться, все буде добре. Вас звищі благословляють на щастя, на успіх, на добро. Люба ваша ситуація, що би там у вас не було, вона буде йти у вас по закоханих. Тому оцю дев'ятку мечів, якщо ви вже у ній є, відкиньте її від себе. Якщо ви собі допустите її на цей тиждень наступний, якщо там щось чуть-чуть не получиться, то ви, якщо ви допустите, бо, як я казав у першому варіанті, всі ми живі люди, всі ми з емоціями, ми ж не роботи. Звісно, що щось чуть-чуть не так, і ви будете, може, щось боятися, переживати. Звісно, то не можете ж там, ну, ми ж не, повторюся, ми ж не роботи, ви не можете не переживати за щось, якщо воно чуть-чуть щось не так. Але не забувайте, що у вас сигніфікатор на цей тиждень закохані, що все буде добре. Оця дев'ятка мечів минеться, вона переходить всі закохані. Лиш, будь ласка, не допустіть її більше. Розумієте, щоб ви через цю дев'ятку мечів, щоб ви не прогавили оцих закоханих. Бо це основна ваша енергія цього тижня. А це ваш настрій. Через те, що щось там не виходить. Або тут дуже резоную в цьому варіанті, що або це у вас зараз такий стан. Але на цей тиждень ось буде у вас все добре. Це зараз у вас такий стан, уже він є, і на протязі тижня він так як десь буде, знаєте, як сказати, як то кажуть, як той з-под тіжка. Нема, немає і тяв-тяв. Отак і це у вас такий стан буде. Все добре, добре, добре йде, а тут у вас раз, ай, а Боже, а якщо так? І це ваш власний страх, який вас буде довбити. Тому не впадайте в цю дев'ятку мечів. Не допускайте, щоб що у нас іде після 9 мечів? 10 мечів. Не допускайте, щоб ця дев'ятка з вами зіграла злий жарт, щоб вона вас не перевела у десятку мечів. Тоді вам буде вже важко дійсно з того стану вийти. Ви вже просто не побачите цих закоханих цього тижня. То якийсь шанс, то якусь ту благодать, якесь то благословення, якийсь той вибір, що вам прийде просто в руки, ви його не візьмете. Якщо ви допустите оцю дев'ятку мечів в своє серце більше, що вона перейде аж в 10. Наступна карта в нас іде 10 мечів. Якщо ви це допустите, то ви просто не зможете оце зрозуміти. Оце благословення, оцей ваш сигніфікатор, він просто потьмяніє на тлі того, якщо ви з цієї дев'ятки перейдете в десятку. Не допускайте тільки десятку. По дев'ятці, я ж кажу, так як ми живі всі люди, а не роботи, щось там, може, попереживаєте, але відразу гоніть від себе це. Гоніть від себе, бо тому що все одно, бачите, закохані. Може, у вас знаєте, що може бути? Ще й такий варіант підходить, варіація така до цієї позиції. Що може бути, що у вас те, що ви планувалося, те, що хотілося, воно з початку тижня буде у вас не получатися щось, і ви крепко впадете в оцю дев'ятку мечів. Може ще так зіграти. Але під кінець тижня все одно буде оце.
Тому не допускайте, щоб ця дев'ятка мечів з вами зіграла так, щоб ви так у нього впали, що ви просто не помітили, ви у тих стражданнях будете сидіти, жити, і ви не помітите, що ви перейдете в десятку мечів, і ви вже просто не зможете взяти оцих закоханих. Ви просто повз вас пройде якийсь хороший, якась благодать, якийсь шанс, якийсь вибір на користь доброти якоїсь і чогось хорошого. Ви не замітите, якщо ви допустите, що у вас ви не 1% там постраждаєте, чи 10, а 99. Ви тоді не замітите оцих закоханих, розумієте? Тут вам йде порада, рекомендація. Не, ці страждання не допускайте до себе на 99%. Не допускайте до себе. Бо сигніфікатор у вас дуже хороший, у вас йде благословення і все добре. Все добре, все буде, у вас цей тиждень має бути чудовий. Оце відкиньте від себе. Подумали, перелякалися, прийшов якийсь страх. Ви його переваріть, проаналізуйте, чому він до вас прийшов, зробіть висновок з того, зажміть його в кулак і відкиньте, бо того, що ваш сигніфікатор закохані на цей тиждень. Цей тиждень у вас має бути все дуже добре. Чи то в стосунках, чи то в роботі, чи то в якихось інших відносинах, чи то в якійсь вашій ситуації, яка би там у вас не була, що би там у житті у вас не було. Ну, це тиждень, основна енергія тижня закохані. Благословення. Добро, щастя. І хай так і буде, хай так і збудеться. Такий ось другий варіант. Я перевертаю цю дев'ятку мечів, щоб вона нікому тут не помішала, не першому варіанту, не другому. Це я це закриваю, а хай буде отак. Першому варіанту зірку не закривала, теж гарна карта, і вам не закриваю закоханих. Хай все здійсниться, хай все буде по закоханих, все у вас хай получиться. Перший варіант. Дякую вам за увагу, вдалого вам тижня, і щоб ви не упустили оцих закоханих, оце добро і щастя, яке по них до вас йде на цей тиждень. Ось так, такий розклад був для вас. Карта тижня на цей тиждень. З 13 по 19 листопада включно. Все на сьогодні все. Пишіть, будь ласка, відгуки. Пишіть, що вам зрезонувало, можливо, вже ви щось зрозуміли, про що я. Якщо ні, то наступний тиждень чекаю від вас зворотнього зв'язку. Всім-всім дякую за увагу. Глядачів каналу, як завжди, прошу підписуйтеся на канал. І всіх-всіх прошу, пишіть щось, коментуйте, відгукуйтеся, не забувайте про вподобайки. Це посилює енергообмін наш з вами дуже-дуже, дуже.
Це така ваша плата за те, що тут якась інформація для вас прозвучала. А так що на сьогодні все. На все вам добре, знову ж таки, мирного вам неба, гарна вам година, тепла вам, добра в душах ваших і в оселях. Дякую силам, які прийшли на цей розклад і дали для вас цю інформацію. Дякую енергіям, дякую українському роду, дякую нашим захисникам, які нас захищають. Вам дякую за увагу. На все добре. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі на каналі. З вами була Юля.